Що?
З Днем Незалежності.
Дякую.
Ну, будь ласка.
Чому? Це з Днем Незалежності? Скажи мені, будь ласка.
Сьогодні День Незалежності, ти забув?
Забув. Ну, друже,
А ми должны щось робити? Привітати підписників?
Ну, я не знаю.
Чого не знаєш? І взагалі треба вітати когось. Когось. Я тебе привітала, і я інших привітав, ти теж должен привітати, і все таке.
А що, сьогодні День Незалежності, що ли?
Ну да. І, кстати, чому ти повторяєш? День Незалежності — це значить День Незалежності. Чому ти забуваєш? Про якийсь день. Ти одного разу про моє день народження забув.
А, це просто я проспав твоє день народження. Я його про нього не забув, а проспав.
Я тебе бачив, бачив таким енергійним, повним енергії, як треба ж, як молодий. А ти навіть про моє день народження навіть не думав. І тут якась коробка була. Це був подарунок.
А <clears throat> я просто хотів принести тобі подарунок.
Мені цей подарунок, звісно, не сподобався, якщо ти би знав.
А то я не знаю, що далі сказати тобі. Ну, забув та й забув.
Друже мій, ти взагалі не знаєш, ти взагалі не знав, що, що я обідався. Ну, я трохи обіжаюся за день народження, а потім вже забув, а потім згадав.
Ех, я теж хотів це забути, але щось не забував. Ну, дивно чого.
Треба думати, думати, а не просто зразу переспати, а потім погуляти і все. Генератор.
Та я не винувата, що я такий.
А взагалі в тебе календар є?
Є.
А чому ти не заглядав в календар, е, позначив день народження, дату, а потім згадав, а все, пішов, пішов і привітав все таке.
А, а я такого не знав. Кстати, друже, а ти одну річ не замітив?
Який ще прикол? На День Незалежності. А ти, ти взагалі трохи не знаєш прикол. По-перше, це до Дня Незалежності, а поки день не закінчиться, його не буде. А, а він буде. Тільки поки день закінчиться, воно пропаде.
Ага.
А якщо його натиснуть, буде на ку- буде гу- буде показувати інформацію про День Незалежності. Треба ще кількох друзів привітати. І нових. Звісно, я з тобою, щоб е, не забути все це.